Всім привіт! Мене звати Аня. На цьому каналі буду розповідати про догляд за волоссям, тестити дуже багато різних засобів для волосся. Іноді буду розповідати про догляд за обличчям, за тілом, але в основному буде інформація про догляд за волоссям. Якщо ви зі мною не знайомі, давайте знайомитись. У мене до цього був YouTube канал, який я вела півтори року, але я створила новий канал для того, щоб підписники були саме з України і з різних країн. На тому каналі в мене було дуже багато підписників з Росії, вони не відписуються, і я вирішила створити новий канал і взагалі хочу робити україномовний контент. Сьогодні я вирішила зробити таке відео спонтанне, я не готувалася, розповісти про засоби для волосся, для тіла, для обличчя. Такий буде мікс, який я купила в Іспанії, і хочу прокоментувати, що сподобалось, що не дуже. Є бренди, які я до цього взагалі не чула, не бачила, не користувалась нічим, і сьогодні розповім взагалі, що у мене є, що я нове спробувала і який ефект отримала. Якщо відео сподобається, обов'язково буду записувати періодично такі відео. Загальна частина засобів буде про волосся, але деякі будуть попадатися засоби для обличчя та тіла. Почну я з засобів для волосся. Це ось такі шампуні з брендом Wella я знайома вже давно, тестила маски, мені сподобались від бренду Wella, кондиціонер, потім що мені сподобалось, ще одна маска, це в Україні я тестила. Тут вирішила спробувати ось такі шампуньки. Почну я з цього шампуня, я купила його вперше. І, дівчата, це неймовірно крутий шампунь. Це з вітаміном бе п'ять. Підписано, що цей шампунь і для волосся, і для тіла, але я використовувала тільки для волосся. Дуже круто піниться, має дуже класний аромат. І що саме головне, це те, що це, саме цей шампунь, він продлеває чистоту шкіри голови. Дівчата, просто неймовірний. Я вам дуже рекомендую. Купувала в Приморі за шість з копійками, я точно вже не пам'ятаю, але на сайті Примор можна виписати за п'ять євро. Я думаю, що і в Україні є на мейкапі, тому обов'язково подивіться. Я фотографію прикріплю, тому що дуже погано видно, відсвічує. Дуже класний шампунь. Потім я виложила цей шампунь в TikTok, і мені дівчина порекомендувала ще ось цей. Це є з фруктами якимось там, чесно, я не пам'ятаю. Теж дуже добре піниться, промиває, але цей шампунь він для нормальної шкіри голови та сухої. Якщо ось цей шампунь для нормальної та жирної, ось цей шампунь для нормальної та сухої. Має приємний аромат, піниться, але на наступний день в мене вже шкіра голови жирна. Хоча одразу після того, як я помила цим шампунем голову, є такий, знаєте, об'ємчик, але якщо цей шампунь прям тримає чистоту, то цей вже на наступний день шкіра голови жирна. Тому дуже вам рекомендую ось цей з вітаміном бе п'ять для жирної та нормальної, з ягодами, з якимись там ягодами <laughs> для нормальної та сухої. Можна купити на мейкап, Примор, Друні є взагалі. Ці шампуні є повсюди, дуже класні. Хочу ще спробувати там голубенький теж, тому що, вибачте, сподобались ці шампуні. Так, далі у мене Ось такий бренд Naobay. Я користувалася цими засобами вперше, взагалі ніколи не чула про цей бренд. Це бренд іспанський. На мейкапі ці засоби коштують там п'ятсот, чотириста, тут вони коштують набагато дешевше, там три євро, чотири, п'ять, залежно від засобу. Я спочатку купила ось такий шампунь, це для нормальної та сухої шкіри голови. Дуже гарний дизайн, це така кришечка дерев'яна, але цей шампунь він жахливий, він дуже погано піниться, він дуже погано промиває. Написано, що він безсульфатний, але тут є сульфати, вони більш м'які. Але, дівчата, це просто жах, не купуйте взагалі цей шампунь. Я не знаю, знаєте, є такі засоби, які тобі не підходять, а є засоби, які по, по складу вони <laughs> погані, скажімо так. І він просто, цей шампунь, не піниться. Я взагалі не розумію, кому він підходить і як таким взагалі можна робити. Тому точно ні. Далі в мене ще є ось така пінка. Шампунь мені, до речі, коштує десь п'ять, десь п'ять євро. І ось така пінка. Дуже погано видно, але, дівчата, я прикріплю фото, як це все виглядає, відео зніму фото. Шам... Ця пінка для обличчя, для нормального типу шкіри обличчя, але взагалі мені не подобається. Вона не робить взагалі нічого. От <laughs> взагалі нічого не робить. Не зволожує, дуже погано очищає. Не рекомендую. Взагалі бренд Naobay мені не сподобався. Якщо ви щось тестили від цього бренду, напишіть, буде цікаво взагалі почитати, тому що я, наприклад, вже нічого не хочу купувати. Ось так. Хоча аромати приємні, дизайн такий гарний і відгуки на мейкапі теж доволі непогані, але мені, наприклад, нічого не сподобалось. Так, далі у мене є ось такий термозахисний кондиціонер, не змиваючий. Я взагалі купувала звичайний кондиціонер, який наноситься як маска, так, і змивається, але я не помітила, ось тут є така помітка, що це не змиваючий кондиціонер. І тут теж нарисовано, але я дуже швидко купувала і взагалі не звернула на це уваги. Це крем, як термозахист наносити, звичайний термозахисний крем. Ну, такий, я не знаю, я не дуже помічаю різниці, коли я використовую цей крем і взагалі, коли я використовую інший крем. Ну, не знаю, для мене він не дуже, має приємний аромат, має двісті мілілітрів, це для мене дуже багато. Я не люблю термозахист, який має великий об'єм, тому що це не закінчується ніколи. Мені подобається тестити щось нове постійно, але це можна користуватись, мабуть, рік. Так, я думаю, що, в принципі, видно, двісті мілілітрів коштує там три євро, чотири євро, чесно не пам'ятаю, ну десь так, там до п'яти євро максимум. Бренд Garnier має приємний аромат, більш такий легкий крем для тонкого волосся підійде, для, в принципі, для всіх типів, тому що не обтяжує і має таку дуже легку консистенцію. Так, нічого не видно. Добре. Тому я вам цей крем не дуже рекомендую, тому що є набагато кращий, він такий по ефекту мінімальний. Його тут дуже багато. Я використовувала його як звичайний, знаєте, наносила, потім, потім змивала, щоб він швидше закінчився, але він якийсь, я не знаю, тут ще його, не знаю, дуже-дуже багато. Ой, <laughs> що сьогодні все падає. Так, далі у мене для волосся Ось такі засоби від бренду Klorane. Взагалі від бренду Klorane мені нічого не сподобалося, я тестити більше не буду, тому що я пробувала різні шампуні, мені не підходять. Цей шампунь просто жахливий, дівчата, він путає волосся по довжині так, що потім його не розплутати. Нанести маску і кондиціонер після цього шампуню – це дуже складно, це потрібно попотіти, як говорять. З м'ятою для сухої, о, для жирної шкіри голови, типу він змиває все, всі забруднення і так далі, але ні, він, він взагалі якийсь жахливий. І є ось цей холодок на шкірі голови, я таке не люблю, тому якщо вам це не подобається, не купуйте. Взагалі мені цей шампунь не сподобався. Приємний аромат, так, це єдине, що який тут плюс, приємний аромат м'яти. І ось ця баночка, вона дуже жорстка. Для того, щоб мені видавити щось, це просто неможливо. Потрібно, щоб цей шампунь ось так стояв, поки він сам, знаєте, там не сползе, видавити його просто неможливо. Я розумію, що хочеться зробити щось, таку банку, щоб вона там не пошкоджилась і так далі, але це ж теж потрібно якось регулювати, що нажати просто, ну, дуже складно. І ось такий сухий шампунь. Так, тут у нас сто п'ятдесят мілілітрів. Вистачає максимум на п'ять раз. Якщо у вас шкіра голови там вже жирна, він не допомагає. Якщо вона більш-менш чиста, може трішки зробити об'єм, але я вам не рекомендую цей шампунь. Хоча дуже багато відгуків про цей шампунь, дуже класних, але не знаю, для мене це якийсь жах. Якщо купувати його за триста п'ятдесят гривень по ціні, яка на мейкапі, так, це повна ціна, не знаю, я точно би не замовила його ще раз. Так, далі у мене ось такий гель для умивання для сухої шкіри, для жирної шкіри обличчя. Взагалі від Cerave у мене було два продукти в Україні. Це молочко для тіла, взагалі неймовірний продукт, дуже люблю, дуже подобається. Він дуже класно поглинається в шкіру, і шкіра прямо дуже зволожена, м'яка, блискуча. Дуже рекомендую саме молочко для тіла. Я хотіла купити гель для умивання для сухої та нормальної, але я переплутала і купила для жирної. У мене суха шкіра, в сестри жирна, сестрі сподобався цей гель, дуже сподобався. Мені, ну так, не знаю, мабуть, потрібно, ну, підбирати під свій тип, але дуже добре піниться, очищає дуже добре і має такий дуже легкий аромат. Якщо ви не любите такі солодкі і взагалі аромати, які ярко виражені, то вам цей гель сподобається. Для жирної та нормальної гель, мені здається, непоганий. Але я хочу спробувати саме для сухої шкіри обличчя, тому що там дуже багато відгуків класних. І взагалі Cerave, я тестила три засоби, третій не пам'ятаю, в Києві не пам'ятаю, я сиділа, хотіла згадати, але не пам'ятаю. Було в мене молочко або крем, або ще щось, і мені сподобалося. Я пам'ятаю, що я була дуже задоволена. Тому, якщо у вас жирний тип шкіри обличчя, рекомендую цей гель. Купила в Приморі за сім євро, там шість з копійками чи сім з копійками, чесно, я вже не пам'ятаю. Так, далі у мене є Ось таке мило, тверде мило, це як гель для тіла. Дуже класна штука, дівчата, це така класна штука з абрикосом та маслом ши, ціна чотири євро. Єдине, що мені не сподобалось, те, що тут нарисовано, що це мило, це як двісті п'ятдесят міліграм геля для душу. Це не так, це, це мило дуже швидко закінчується, воно дуже класно пахне, дуже класно піниться. І, знаєте, є такі як частички кави, як скрабіруючі частички. Дуже класно, мені взагалі сподобався ефект, і потім шкіра зволожена і очищена, але вистачає не на дуже довго, тому що він якось дуже швидко закінчується. І потім в ванній кімнаті у вас аромат просто неймовірний. Хоча в мене був від цього бренду і кондиціонер, і шампунь з кокосом, мені взагалі не сподобались ці засоби, але саме ось це мило, тверде мило для тіла, воно просто неймовірне. Хочу купити ще собі, там є теж ще такі тверді гелі для душу, але вже без оцих частичок скрабуючих. Так, я потім сфотографую і чуть ближче покажу, тому що не видно. І аромат приємний, і піниться, і взагалі дуже класна штука. Я, на жаль, не залишила. Тут є, не видно, мабуть, чи видно, чи не видно, тут є прям така е, пов'язочка, щоб можна було вішати і було дуже зручно зберігати. Класна штука. Обов'язково ще куплю. Так, далі у мене засоби для обличчя. Так, хочу розповісти про ось ці засоби від бренду Kiko. В мене був ось такий тонік, дуже гарна баночка, я трішки його зболтавила і такі, знаєте, як бульбашки, але баночка прозора і дуже-дуже гарна, має приємний аромат і дуже класно зволожує. Зволожує, знаєте, є такі засоби зволожуючі, які дають пленку, які дуже довго поглинаються, але цей засіб, він дуже швидко поглинається, без пленки. І мені здається, він більш універсальний, він підійде і для жирної, і для сухої, і для нормальної, для нормальної, тому що немає цієї жирної пленки і швидко поглинається. Тому і баночка гарна, і приємний аромат, і в роботі цей тонік дуже класний. Я рекомендувала вже цей тонік дівчатам, але ніхто не може знайти його в магазинах, на сайті, можливо, вже не випускають. Не знаю, дівчата, але тонік просто неймовірний. Я купила по акції. Маска для зволоження, але ця маска, вона не дуже зволожує, вона така мінімальна по зволоженню, але вона дуже класно вирівнює тон. Дівчата, обличчя блистить, воно таке гладке, дуже класна маска. Тому якщо вам для вирівнювання тону, для блиску, для гладкості, але якщо вам нужна маска, але якщо вам потрібна маска для зволоження, то вона вам не сподобається. Це з рожевою глиною, там ще є з ромашкою і ще якась, я чесно, я не пам'ятаю. Ось так виглядає. І останні мої засоби будуть це... Так, що тут у мене? Все, про все вже розповіла. Останні мої засоби будуть про вазелін. <laughs> Скоро, не скоро, а вже осінь у нас, зима, і я думаю, що дуже багато дівчат шукають засоби для того, щоб зволожувати губки, зволожувати деякі ділянки на обличчі, так, там сухість і так далі. Тому, дівчата, дуже рекомендую вам звичайний вазелін. Купила в Друні за два євро велику банку, тут сто мілілітрів, є менші, але я купила цілу банку для того, щоб, ну, так буде і так вигідніше було, по-перше. І зима буде довга, <laughs> зима, осінь, взагалі немає аромату тут ніякого, звичайний такий є гель базовий, мені подобається. І ще я купила, коли була в Польщі, за тридцять гривень, там я чесно, я вже не пам'ятаю, скільки це в злотих, за тридцять гривень вазелін від бренду Зая, це, я думаю, що теж, теж знайомі, багато хто тестив. Тут сто мілілітрів, а тут тридцять мілілітрів. Теж мені подобається, такий базовий, дуже легко поглинається, не залишається оцієї жирної пленки, не видно нічого, але я думаю, ви зрозуміли, що прозорий колір, звичайна маса. На сьогодні у мене все. Сподіваюся, що відео вам було цікавим. Я не готувалася, спонтанно дуже записала це відео, хотіла поговорити про косметику і розповісти, що сподобалось, що не сподобалось. Якщо відео вам, такий формат відео подобається, пишіть, я обов'язково буду записувати періодично, робити такі огляди на засоби, там буде мікс і для волосся, і обличчя, для тіла. Тому якщо сподобався такий формат, пишіть, я буду записувати ще. Сподіваюся, що відео для вас було цікавим, корисним. Не забудьте поставити лайк під цим відео, підписатись на канал, тому що вас чекає дуже багато різних класних тем. Будемо говорити про волосся, про догляд і розбирати самі базові проблеми по догляду за волоссям. Обов'язково підпишіться, дуже багато буде цікавого контенту. Сподіваюся, що у вас все добре. Гарного вам та тихого дня. До зустрічі!